Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни.
Рибаки та рибачки, всім привіт! І сьогодні ми вирушаємо на рибалку. Угадайте куди? Правильно, на річку Сухий Кагамлик. Що ми тут будемо ловити? Я думаю, ви вже здогадалися, це щучка, окунь. Не знаю, чи в таку погоду, в принципі, буде щось ловитися. Подивіться на, на річку, настільки вона, блін, настільки вітер сьогодні сильний, просто капець. О, це по-перше. По-друге, настільки сильно заросла тут річка в порівнянні із минулими рибалками. Блін, я не знаю взагалі, чи добре мене чути. Це такий тест, тест перший мого мікрофона, чи взагалі, ну як він буде справлятися із такими задачами. Коротше, вирушаємо на рибалку, що з цього вийде, побачимо. Плюс я розкажу деякі приколюхи, які я помітив саме на цій водоймі. От, і навіть якщо нічого клювати не буде, я думаю, це відео вийде. Відео роздумів, як краще на цій водоймі ловити рибу. Вперед! Так, і дивіться, яку я собі першу точку обрав. Отам невеличкий острівок, як ми бачимо, із очерета. Тут трава, там трава понад бережком. І така ділянка, ділянка досить вільна, там можна, в принципі, поробити твічингову проводку. А, так, і що я помітив? От, а, на цій водоймі щука і окунь, і більшість, більшість риби, вона дуже-дуже гарно ловиться от саме в таких місцях. Тобто, де є травичка, де рибі є де розгулятися. Тут дуже багато кормової бази для неї. Кормова база ну, зазвичай це, як не крути, червонопірка та верховодка. Хоча верховодка, я думаю, в цій річці значно менше, ніж червонопірка. От. І е, тому, тому на приманки вона зазвичай ловиться такі більш, ну, натуралочка. От бачите, підмотав, там травичка. Так що дивіться, якщо ви будете тут ловити рибу, от саме в акваторії там пивзаводу, то звертайте увагу на точки, де є багато трави, де у вас є можливість прокидати безпосередньо такими поверхневими приманочками. Це дуже така тактика робоча саме тут. От, і часто щука клює в точках, от, де саме дуже велике скупчення трави, і там дуже-дуже незручно проводку робити. І вона там дуже активна, дуже так надзвичайно активна і е, клює дуже-дуже гарно. Тому звертайте увагу саме на такі точки. Отут в таких ділянках дуже гарно себе е, показують різні такі воблерки невеличкі, різні е, коливалки, е, різні Поверхневі такі попери і інше. Оно, дивіться, погналася щучка, воно я її, блін, побачив. Просто я її побачив, друзяки. Зараз, зараз спробуємо доловити цю квазімоду. Воно вона стоїть і уйшла. Да, я її просто побачив. Вона, от тільки я підмотував воно до трави, вона вискочила. Друзі, знаєте, про що це говорить? Це говорить про одну із моїх догадок, яку я вам потім розповім, саме про те, коли відбувається виход щуки тут. От, і що ще немаловажно, в рибалки саме на цій водоймі, саме в оцьому плесі, яке знаходиться, там всі знають, в районі пивзаводу. От, ви бачите, там стоїть кущик. Вона біля кущика постійно-постійно тусується. Біля таких кущиків різних. Вона стоїть в засідці. І от якщо ви проводите біля неї, неважливо, що це за приманка, то вона, скоріш за все, буде її атакувати. Все, вперед, будемо твічити, джигувати, шукати нові точки. Нова ось така прекрасна точка, де я бачу є активність хижака. Проявляється ця активність тим, що скидається окунь, скидається щучка. Тому зараз будемо пробувати протвічувати. Такий дуже-дуже легкий твічинг. Такий повільний, з паузами невеличкими. О, нащупав там кущик трави. Трава — це дуже-дуже великий плюс. Тому що щука, як і окунь, майже завжди тут стоїть в траві. Якщо ми знайдемо, де він стоїть, де є цей кущик з травою, то його необхідно буде добре прокидати. От тут трави багато, тут може рибка стояти. Ух ти. Але тут її прям занадто багато.
Ого, є, друзі, є покльовка. Є щукарь. Так, ого, дивіться. Так, завела трохи. Давай не заводь в траву. Опана, так. Як і говорив, тактика спрацювала. Так, тримається на одному гачочку чи на двох. А, блін, це дуже-дуже сумно, що я зацепив їй жабра. Оп. Обережно. Обережно, не пат... та не потрайся, не пат... Вона ще зараз сам... сама себе... Стой! Стій! Стій, кому говорю. Стій! Блін, друзі, дивіться, як вона себе зачепила. Мало що вона зачепила себе, так ще й... Так, потрібно по-бистрому діставати інструменти якось. Блін, а така трав'яночка, а засадила себе просто капець. М-м. Ну як тебе дістати, щоб не травмувати, а? Ніяк. М. Угу. Опа, ось такий невеличкий щур клюнув. Блін, він вже пересох весь. Так, а ну давай тебе спробуємо відпустити. А ну, друже, попливеш? Опа. Ну давай, давай. О, оклигав. Фух. Будемо сподіватися, що та вавка в нього заживе. Дуже круто, що ця рибина подарувала таку приємну дуже покльовку. Воблер уже обловлено. Навіть дещо скалічено, а тут отак я його намагався дістати з рюкзака, щоб по мінімуму щуку покоцати, і дещо один гачок зламав. Так, будемо зараз кидати далі цей воблерок. Потім, якщо що, переключимось на щось, щось поменше. Перша щучка є, значить випуску бути. Клюнула саме на твічинг Strike Pro Monter. Ого, ще одна! Нічого собі! Тільки це не щука, це вже окунь. Офігеть, козаки! Дивіться. Це просто воблер косить рибу. Просто косить рибу. Другий закид після щучки, отакий окуньок.
Так, йому повезло поки що, поки що повезло більше, тому що він дуже сильно пручається. Блін, не загони собі кудись його так сильно, як щучка загнала. І мені, блін. Оце хто ловив головня, той знає, що от головень, він просто максимально стрьомний в плані того, що може тобі гачок загнати прямо в руку. Так, ну що, касатик, декілька фоточок, я відпускаю тебе. Пливи, матрос, підростай. В рідну гавань, так би мовити. Так, оцей воблер робить сьогодні дива просто. Думав, потрібно буде переключатися на щось, щось поменше. А ні, бачите, блін, дві покльовки до ряду і на один воблер. Так, друзі, ну що ж, будемо йти далі. Шукати спінінгові точки. Ну як шукати? В принципі, я вже багато спінінгових точок познаходив. Знаю, куди рухатись, знаю, де є щучка, знаю, де вона ловиться. І дуже гарно ловиться, коли є її от саме такий вихід. А вихід щучки може тривати десь півгодину, години, коли вона буде активно так клювати. Що ще хотілося сказати? Був сьогодні ще в одній такій місцині і побачив активність сонячного окуня, і доволі таки крупного сонячного окуня. У них зараз нерест, і вирішив кинути пару разів поплапопером. Що з цього вийшло, дивіться, і дивіться, якого я монстра піймав. Я навіть не знав, що такі вони водяться. Такий крутезний воблерок. Звісно, звісно, в нього є певні, певні нюанси. От, і зараз я вам про них розкажу. Перше, що він, він не дуже добре летить прям. Опана, ха-ха-ха. Щось, щось спугнуло. Є! Ого! Ого! Хо-хо-хо! Тільки повісив, йо-майо, козаки, дивіться! Дивіться, який сонячний окуняра. Ви колись таких ловили? Дивіться, блін, він майже на, на долоньку. Це капець просто. Який гарний, яка гарна, в принципі, риба, але яка шкідлива для нашої водойми. От, але йому сьогодні дуже і дуже повезло, тому що я Сьогодні добрий, я сьогодні без пакета. Тому рибу ми сьогодні відпускаємо. Пливи, сонячний загарбник. От, а зараз ми дойдемо до нашої нової точки і буде, будемо там ловити щукенцію. По спінінговому комплекту в мене на джиг мій старий добрий фаворит Імпульс, катушка Shimano Sahara дві тисячі та шнур Smart нуль сто сімнадцять, чотирьохжилка. В якості твічингового комплекту мій старий добрий фаворит ікс один, зріст два сорок чотири, тест сім двадцять один. Катушка Shimano Nexave три тисячі дві тисячі вісімнадцятого року. Шнур Sunline, чотирьохжилка, нуль шістнадцять, по-моєму, в діаметрі. От такі два крутезних комплекта. А я щас попробую покидати на усамі, не помню як. Не помню, що я на першій рибалці цього усаміка розловив. Розловив дуже інтересно. А, по... Опа, єсть! Є що то. О! Та ви що, друзі? Тільки стою, розповідаю, що я розловив цього усаміка і от такий окуньок на нього клюнув. Непоганий. Опа. Такий дуже-дуже приємного для, для цих місць розміру. Хоча я тут ловив колись і на триста грам. І більше. От такий матрос поплив. Воблерок Усамі Пурін. Блін, з цими усаміками зараз просто капець. Їх не достать. У мене був робочий Усамі Джир. Дуже-дуже робочий воблер. А, в мене він є в коробці, тільки а, в натуралці. От, а то в мене був в кислоті. І я на сітки його оставив. Ми з другом поїхали в Омельник на рибалку. Знайшли залівчик там інтересний.
Кидали, кидали, кидали. Ну, блін, всю рибалку, ні одної покльовки, ніфіга. Знайшли такий залівчик класний, думаємо, все, щас буде. Щас буде роздача. В итоге стою, кидаю, кидаю, хоп, і обірвав. Так, постійно змінюємо точки. Немає активності сьогодні риби в одному місці, я вже перейшов на... Опа, є! Блін, зійшов. Ударчик був. Тільки кажу, що немає активності, блін, і... Ой, ой-ой-ой-ой. І одразу покльовка якась. Ну що ж, як говорять, в житті бувають миті, а бувають і не миті. Коротше, обірвав я свого самі порін, поставив отаку дацу. Зараз будемо щось на нього намагатися впіймати. Так, ну що ж, друзі, сьогодні ми були на рибалці на річці Сухий Кагамлик. Наловили риби, риба була, тому ставте лайки, підписуйтесь. І до зустрічі в наступних відео. Дякую, що були, дякую, що дивились.